Дрони. Ще один дуже важливий інноваційний елемент нашого розвитку, де Україна сьогодні з нуля збудувала інфраструктуру створення. Сьогодні ми виробляємо найбільше в світі бойових дронів. Минулого року було виготовлено понад 1 мільйон, цього року наша ціль понад 2,5 мільйона бойових дронів для наших Збройних сил. Над цим працюють понад 500 українських компаній. І, відповідно, ми рухаємося вперед, вдосконалюємо цей продукт. Сьогодні дрони у нас не лише літають, не лише ходять по морю і звільнили Чорне море від ворога, але також ми впроваджуємо доволі велику кількість наземних платформ, так званих наземних роботів. Тобто сьогодні Україна рухається в небі, на землі, на морі, в розвитку дронів, в розвитку цього елемента нашої оборони. Як надзвичайно важливо, ми створили фактично ринок дронів в Україні. Це було створено цільовим формуванням політики, відповідної політики спільно з Мінцифрою були прийняті і запроваджені відповідні урядові постанови щодо функціонування, утворення виробництва і ринку дронів. Повторю, дронів не лише в сенсі тих, до яких ми звикли, FPV і мавіків, але загалом роботизованих систем, зокрема і РЕБ-систем, систем, які протистоять і створюють радіоелектронний захист.